Легені Київщини зменшуються. Лише за останні десять років місто Ірпінь втратило кілька сотень гектарів лісу. Забудова не припиняється. Активіста Євгена Боровика побили чотирнадцятого травня. Разом із іншими мешканцями Ірпеня він ламав паркан, яким огородили колишній дитячий табір «Дружба». Обласна влада відкликала дозвіл на початок будівництва, говорять активісти.
При э, убирании данного э, забора, вот, э, скорее всего, охрана застройщиков напала на меня. Вот. Ну и побили немножко.
Дуже швидко паркан навколо ділянок поновили. На обох ділянках табору «Дружба» ростуть корабельні сосни, кілька десятків метрів у висоту. Ще у дві тисячі восьмому році приватне підприємство отримало цю територію в оренду, а тієї зими забудовник почав активно вирубувати дерева. Якщо Євгена Боровика охорона побила, то ще по одному активісту невідомі відкрили вогонь. Авто чоловіка обстріляли саме тоді, коли в ньому перебував активіст із дружиною. Нікого не поранили, але тепер із міркувань власної безпеки активіст відмовився говорити зі знімальною групою «Радіо Свобода». У квітні екологічна інспекція оштрафувала забудовника на двісті шістдесят одну тисячу гривень за незаконну вирубку дерев. Згідно з договором оренди, територія потрібна ТОВ «Розбудова» для обслуговування житлово-оздоровчого комплексу. Отже, мабуть, така кількість дерев тут не потрібна. Тим більше ділянки передали фірмі як забудовану, а не як лісову територію. Активісти впевнені, що все почалося з незаконного, як вони кажуть, рішення міської ради від дві тисячі другого року. Тоді лісову зону перевели з державної власності в комунальну і назвали деревною рослинністю в межах міста. Схожий конфлікт по землі Бучанської селищної ради Верховний суд України вирішив на користь громади, а не забудовника. Зміну права власності на землю вже Ірпінської громади суд першої інстанції також визнав незаконною, але міська рада подала апеляцію проти цього рішення.
Ірпінська міська рада продемонструвала громаді, во що вона її ставить, як вона до неї відноситься, як вона захищає ці е, землі, які, як вона вкриті деревною рослинністю.
Неля Лавровська вже кілька років воює із забудовниками за ірпінські ліси, зокрема за дитячий табір «Дружба». Лише по цьому об'єкту у господарських, цивільних і адміністративних судах розглядається п'ять позовів. Шосте провадження зареєстрували по факту побиття активіста під час демонтажу паркана. У забудовника своя версія конфлікту. Директор ТОВ «Розбудова» Олег Мелещук наполягає, землю компанія отримала законно разом із нерухомістю, у тому числі парканом, для її обслуговування.
В данном случае я считаю, что это не борьба активистов с незаконной застройкой, а идет рейдерский захват предприятия. Какие были побоища, я расскажу. Евгений Мельничук э, ломал забор, Сунул голову на нашу территорию, его оттуда выталкивали. Он потом садился в машину с детьми, таранил забор, его опять выталкивали.
Дерева ж зрубали законно, каже директор. За кілька сотень знесених сосен виплатили компенсацію в триста тисяч гривень. Що буде на тій території в майбутньому, забудовник не говорить. Чітких планів поки немає. За останні десять років Ірпінь втратив понад триста гектарів лісів, близько однієї п'ятої зелених територій. Щоб не втратити статус міста-курорту, який уряд надав населеному пункту в дев'яносто шостому році, до меж Ірпеня запропонували додати ще близько двох тисяч гектарів, розповідає активіст Мирослава Свистович.
В Ірпені дуже багато забудовників, ну, від ста до ста п'ятдесяти за різними оцінками. Причому це є різні забудовники, як великі, якби там якісь там будівельні компанії, так і просто приватні підприємці будують цілі житлові комплекси багатоповерхові.
Попит на нерухомість поблизу Києва не знижується, і лише від місцевих громад залежить, чи не перетворяться ліси навколо української столиці на купу багатоповерхівок. Михайло Штекель, Сабіна Пухка, Ірпінь. Ми разом.